Кожна людина періодично переживає страх і тривогу. Страх – це емоційна, фізична та поведінкова реакція на зовнішню загрозу, яку можна одразу розпізнати. Тривога ж – це нормальне почуття, яке відчуває кожен з нас. Однак тривожні розлади – це зовсім інше. Вони викликають настільки сильні емоції, що людина не може нормально функціонувати. Тривожний розлад – серйозне психічне захворювання, до якого не можна ставитись легковажно. Як же розпізнати тривожні розлади і як допомогти в цій ситуації? Тривожні розлади зустрічаються частіше, ніж будь-який інший клас психічних розладів. Однак вони часто не розпізнаються, а тому й не лікуються. Будь-який пацієнт з ознаками патологічно підвищеної тривожності потребує ретельного психіатричного та соматичного оцінювання для виключення легеневих, серцево-судинних, неврологічних або ендокринних патологій. Точну оцінку стану людини може дати лише лікар. Тривожні розлади – це найпоширеніший тип психічних захворювань у Європі, які виникають у чотирнадцяти відсотків осіб віком від чотирнадцяти до шістдесяти п'яти років. Як правило, жінки страждають удвічі-втричі частіше, ніж чоловіки. І конкретна причина тривожних розладів наразі невідома, але на її виникнення точно не впливає слабкий характер або погане виховання. Існує декілька концепцій, які стосуються загальних причин тривожних розладів. Дослідження показують, що багато психічних розладів спричинені декількома факторами, які включають зміни в мозку та стрес. Дослідження показали, що гострий або тривалий стрес може змінити баланс хімічних речовин, відповідальних за рівень настрою. Інші дослідження показали, що люди з тривожними розладами відчувають зміни в певних структурах мозку, що контролюють пам'ять і настрій. Виражена тривожність може бути спадковою, як і кольор вашого волосся чи очей. Крім того, пережитий шок або важкий досвід можуть спровокувати тривожні розлади у людей, схильних до психічних проблем. Деякі загальні захворювання можуть безпосередньо спричиняти е, тривогу. Це серцева недостатність, аритмія, хронічно обструктивне захворювання легень та інші. Якими є ознаки тривожного розладу? Тривога може виникати раптово, наприклад, якщо людина панікує або поступово протягом багатьох хвилин, годин або навіть днів, тривати від декількох секунд до років. Частіше характерно для тривожних розладів є значна її тривалість.
Тривога коливається від ледве помітного занепокоєння до інтенсивної паніки. А тривожні розлади можуть бути настільки травмуючими та деструктивними, що можуть призводити аж до депресії. Рішення про те, що тривога є настільки домінуючою або тяжкою, що вона являє собою розлад, встановлюється фахівцями. Лікарі мають визначити, чи не є тривога скоріше проявом іншого психічного розладу. Тривожний розлад вважається підтвердженим як діагноз та потребує лікування, якщо присутні наступні ознаки. По-перше, не встановлено інших причин. Тривога є дуже гнітючою, вона заважає функціонуванню і вона не припиняється сама собою протягом декількох днів. У сучасній міжнародній статистичній класифікації хвороби проблем зі здоров'ям К Х десять тривожні розлади класифікуються як невротичні, стресові та психосоматичні, виділяючи їх декілька типів. В ситуації війни, коли рівень стресогенних факторів високий, важливо засвоїти прості навички, які допоможуть вам зберегти своє психічне здоров'я та допомогти ближнім своїм пройти складний період життя неушкодженими. Головне, пам'ятайте, що як і будь-яка інша хвороба чи розлад, тривожний розлад визначається лікарем. Тому якщо ви помітили у себе ознаки розладу, зверніться до сімейного лікаря за консультацією та подальшого направлення до спеціалістів. Ніколи не займайтесь самолікуванням.